Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами познайомимося з новою темою. Яке значення має природа для життя? Природа – це сонце, вода, повітря, земля, рослини і тварини. Людина тісно пов'язана з природою і сама є її частиною. Нас оточує багато різних предметів і речей. Більшість з них людина виготовила з природних матеріалів. Природа дає людям усе, що потрібно для життя – їжу, паливо, сировину для виготовлення одягу, меблів, машин. Давайте згадаємо, як деякі предмети прийшли до нас. Чим, наприклад, була булочка на початку свого шляху? Так, булочка була зернятком. Хто допоміг зернятку стати булочкою? Так, зернятку стати булочкою допомогла людина. Чи могло б зернятко вирости без допомоги природи? Напевно, що ні. Адже завдяки людині і природі, завдяки природним багатствам ми маємо всі ці і багато інших предметів. Природа створює усі умови, щоб людина могла жити. Природа чарує своєю красою. Поглянувши довкола, ми бачимо пишні троянди, пухнасті кульбаби, тендітні дзвіночки. Прислухавшись, ми чуємо спів солов'я, кування зозулі, плескіт моря і шум лісу. Природа викликає радість, здивування, а іноді смуток. Давайте зараз разом відгадаємо загадку. Навесні веселить, влітку холодить, грибами, ягодами обдаровує, восени засинає, навесні знову оживає. Що це? Так, правильно, це ліс. Яке значення лісу для людини? Ліс – це зелене вбрання нашої землі. Ми милуємося красою лісу. Там, де ліс, завжди чисте повітря.
Природа дає людині тепло, світло, повітря, воду та їжу. Люди виготовляють з природних матеріалів предмети вжитку. А ще ми милуємося красою природи. Природа вчить нас бути добрими. До зустрічі, друзі, на наступному уроці. Па-па!